Друзі, з вами я, Олена Вострова, це «Зелений коридор». У нас в гостях Ігор Гирич, доктор історичних наук. Говоримо про росіян, війну, про їхню ментальність, про їхню здатність до бунтів. Ну і зараз проаналізуємо слова Залужного. Видання «Тайм» присвятило йому цілу обкладинку і розгорнутий такий матеріал. І він от сказав, що, виходячи з того, що я безпосередньо знаю про росіян, наша перемога не буде фіналом. Наша перемога буде можливістю видихнути і підготуватися до наступної війни. Пане Ігор, давайте проаналізуємо ці його слова от з точки зору, знову ж таки, історичної перспективи. Ми дійсно постійно, скільки ми існуємо, стільки з ними і воюємо, і далі будемо продовжувати. Це війна, вона вічна, так і триватиме.
Ну, ви ж бачите, це питання, як це все подавати. Скажімо, російська історіографія, російська, в першу чергу, ідеологія стверджує, що у нас братні народи, ми ніколи один з одним не воювали. Але, скажімо, кілька років тому була видана нашим інститутом Віктором Брехуненко і іншими авторами книжка <clears throat> про російсько-українські війни. І він нарахував їх, здається, 27, 27 за між Росією і Україною, які тривали більше 100 років.
27 війн суто між Росією та Україною.
Ну, то війни які? Війни між, скажімо, тими країнами, в які входила Україна і брала участь як частина тих країн, війни безпосередньо, скажімо, українські з російськими. І виходило, що, в принципі, ці війни дійсно постійні, вони практично тривають кожне століття. І насправді існування України – це виживання в цих війнах. Чому Україна, значить, фактично була, значить, знищена і стерта з обличчя карт політичних? Це завдяки тому, що Україна програла в 17-21 році і була окупована Червоною Росією. І практично, бачите, знадобилося, ну, 80 років, щоб, значить, знову відродити ту українську державу. Але минуло 30 років і знову, значить, розпочалася війна, яка, в принципі, не може закінчитися, поки ми маємо таку Росію, яку ми маємо. А Росія, їхній, скажімо, державний міф будується на тому, що ми є частиною цієї держави. Причому для росіян це є такий формотворчий такий міф, на якому вони фактично будують виховання всього підростаючого покоління. Але якщо ми візьмемо взагалі ментальність росіянина, то для нього чужа нація і чужі прагнення взагалі не варті нічого. Бо два тільки приклади наведу. Завойована Східна Прусія, да, Калінінградська область, яка взагалі до російської історії не має жодного відношення.
Угу.
І вона була фактично анексована Росією, переназвані були всі назви німецькі, І та німецька культура, яка існувала на цих землях, була повністю винищена. Ну а ця земля дала, можливо, найбільшого філософа світового всіх часів і народів Еммануїла Канта. Ну, тепер, звичайно, російська, скажімо, історія, вона жодного видатного, скажімо, чоловіка не народила і навряд чи народить, якщо ми візьмемо ту землю. Або друга ситуація з Курильськими островами. Та, ну, ніколи ж вони не були російськими, але скористалися поразкою Японії, просто анексували ці острови і не хоче їх віддати. Питання, це що ісконна російська земля, чи ісконна російська земля німецької Прусії, чи, скажімо, японських Курилів. Що вже казати про нас, яких Росія не вважає нацією, не вважає людьми, які мають право на своє існування. Тому, на жаль, очевидно, майбутнє тільки може змінитися тоді, коли буде серйозна жорстока поразка. Чи таку поразку Росія одержить в цій війні, ну, невідомо, ми ще не знаємо. Чи зможемо ми відвоювати всі території, ми не знаємо. Тому, я думаю, Залужний і дуже обережно поки що говорить, що, очевидно, ця війна не закінчиться, скажімо, швидко, чи, скажімо, закінчиться, але потім, можливо, треба буде знову воювати, бо ж ми не знаємо, чим закінчиться ще ця війна, наскільки це буде вдалим для нас.
Як ви гадаєте, вступ до НАТО зупинить хижі наміри росіян?
Ну, тут теж, бачите, є дві точки зору. Одні експерти кажуть, що якщо війна буде, то ядерна, тобто ми вступимо в НАТО, то почнеться ядерна війна, і по нас Росія буде бомбами пуляти. А другі кажуть про те, що навпаки ми зможемо захиститися, так що завдяки НАТО. Але ми бачимо, що Росія не дуже спиняє статус натівських країн. От чому Прибалтика і Польща нам допомагають? Тому що, власне, як вважають деякі фахівці, от, скажімо, Фельштинський, такий відомий політолог, то він малює карту, де Росія практично окуповує абсолютно всю центральну Європу, аж включно з Австрією, і зупиняється на кордонах з Німеччиною. Так що, бачите, ці всі країни сьогодні є членами НАТО.
Угу. Ну, а давайте, якщо дивитися не на інформаційні атаки, да, тому що там хтось малювати може все, що завгодно, і просто створювати таке, знаєте, лякаюче, нагнітюче враження, а на реальність.
Може.
З жодною країною НАТО Путін не вступає в ніякі такі конфронтації. З жодною.
Ну, правильно, і тому і кажуть наші, скажімо, політичні лідери, особливо, скажімо, національно-демократичного спрямування, що ми, на жаль, почали своє незалежницьке життя неправильно, не поставивши чітко завдання Євросоюзу і вступлення в НАТО. Якби це завдання стояло перед Україною, очевидно, Україна вже могла б їх виконати за 30 років.
А ви ж пригадуєте, що Україна була названа країною, яка продовжує спадщину УССР, так, не Української Народної Республіки, а УССР.
Угу.
Тобто, фактично, сама Україна визнавала себе частиною реально Російської імперії, що, в принципі, було неправильно. Але неправильно було тому, що 70 років влади Росії Червоної, ну, зробили свою справу. На жаль, процес дерусифікації був дуже і дуже сильний, тому сьогодні ми пожинаємо ці плоди.
Да, це так. От сьогодні вночі Путін підписав указ про визнання Херсонської та Запорізької областей незалежними територіями. Тобто, дивіться, такий хитрий хід. Тобто він не каже, що це Росія. Ні, це не Росія поки що. Це просто незалежні території. От зробив оцю пакость і сховався. І тепер спостерігає, а яка ж буде реакція Заходу? А що ж зробить Захід? І сьогодні от у нас має також відбутися теж подія, засідання РНБО, і якісь там нестандартні рішення ми очікуємо. Якщо зараз раптом, ну так, помоделювати, візьмемо і приймемо, наприклад, заявку подамо у вступ в НАТО. Це було б адекватною симетричною відповіддю і сильною.
Ну, звичайно, ну ми ж, в принципі, в НАТО намагаємося вступити вже довгий час. І напередодні війни ми хотіли вступити. Тут ще питання, чи НАТО нас хоче прийняти.
Так а як хоче, не хоче. Ми вже за натівськими стандартами воюємо. Зброя вся натівська, і вона тут залишиться, скоріш за все.
Але ситуація змінилася за цей рік останній.
Більш того, Європі дешевше нас взяти в НАТО, ніж постійно витрачати гроші. Залужний же ж не просто так їм дав такий меседж, і не тільки там нам, але ж і їм, що це не зупиниться. Ви й далі будете продовжувати витрачати свої гроші, Путін і далі буде знаходити все нові і нові спецоперації, методи вас шантажування. Тому дешевше все-таки нас взяти НАТО. Більш того, там більше 70, навіть 80% українців вже усвідомили, що нам потрібно туди вступати.
Ні, ну зараз проблем з Україною немає. Тепер всім зрозуміло, що НАТО тільки може врятувати. І це дійсно так. Якби це вдалося, якби НАТО захотіло нас прийняти, то це було б чудово. Можливо, дійсно таку заявку ми ще раз повторимо після цієї заяви Путіна. А як уже відреагує, скажімо, НАТО, хотілося б вірити, що воно відреагує інакше і захоче нас прийняти.
Ну, будемо бачити. От є ще одна думка, що тільки демонтаж Росії, тобто її розпад на окремі держави, які, зрештою, будуть відбудовувати свої національні ідентичності і свою історичну пам'ять собі повертати, зможе зупинити оці от наміри нас знищувати. Інакше, якщо цього не зробити, якщо після нашої перемоги Росія залишиться в такому ну, як синтезованому цілісному складі, то будуть такі реваншистські настрої, які, власне, і призведуть до ще кривавішої війни, тому що росіяни ж не зупиняться, вони почнуть знову готуватися і нападати. Як ви думаєте, чи цей демонтаж, він дійсно припинить зазіхання на нас і нашу територію?
Ну, це було б для нас дуже велика допомога, якби це почало відбуватися. Чи це буде відбуватися, важко сказати, бо українська суспільна політична думка, коли будувалася Українська Народна Республіка, якраз намагалася створити фронт напівзалежних територій, ну, які є частиною Росії, для того, щоб з ними, скажімо, створювати певний буфер з Червоною, скажімо, Росією. І такі спроби робилися і в часах Української Народної Республіки першого періоду, і Директорії, і Української держави, і була таке утворення, як Кубанська Народна Республіка, яка фактично була українською, але не як незалежна, як федеративна частина, скажімо, Росії. На жаль, вона не змогла постати, бо саме Кубанщина була територією, звідки Денікін почав наступ на Червону Москву. Таких територій було дуже багато, це і козацьке утворення від Урал-ріки і аж до Сибіру, і були такі автономістичні у них прагнення. Ну, на жаль, тоді це не вийшло. Чи вдасться це зробити сьогодні, дуже багато залежить від конкретних територій. Безумовно, це для України було величезний вихід. Тобто, якби це почалося, то, безумовно, вже б тиск набагато зменшився, у Росії були б інші проблеми, і вона би довелося їй би ці війська кидати в інші регіони, тримати імперію. На жаль, бачите, реально можемо сказати, що не всі території готові до такої боротьби. Ну, можливо, Татарстан, можливо, Башкірія, можливо, Калмикія. На Кубані практично, скажімо, українські вже настрої майже повністю пригасли. Це не 20-ті роки, коли була активна дуже українська позиція Кубані. Можна казати про Донщину, де були, скажімо, донські козаки. Ну, але наскільки, скажімо, це вдасться зробити зараз. Безумовно, для України було це важливо створити таку буферну зону між Росією і Україною от з таких утворень квазідержавних. Але наскільки це буде можливо, наскільки вони зможуть самореалізувати себе, дуже і дуже, дуже тяжко про це казати, бо не треба плекати ілюзій. В Росії дуже страшна централізована система, яка фактично подавляє будь-які спроби навіть мінімальної автономізації.
Ну, це так, і винищуються ж національні ідентичності.
Вона тільки називається федерація, насправді це дуже централізована держава, яка, скажімо, національні ці всі утворення, це є фікцією, це тільки, скажімо, ну, антураж федеративний. Насправді це дуже чітко, чітко орієнтована, централізована велика державна країна з пануванням єдиної нації.
Ну і дійсно, тоді чи можна очікувати від росіян, що вони колись будуть поважати наші кордони та кордони України, адже у них навіть історичного досвіду немає цього. Так от скільки вони існують, стільки вони і хочуть загарбати нашу історію і нашу землю.
Вони загарбують всі землі, всі, які навколо Росії. І тільки там, де вдається дати йому відпір, там, скажімо, Росія зупиняється. Але, в принципі, будь-яка війна і поразка, вона призводить до, скажімо, руйнації оцієї централізованості цієї держави. Бо згадаємо ту ж Першу світову війну і поразку, скажімо, Росії у цій війні, вона призвела до того, що, власне, відокремилося кілька держав, ну, принаймні три держави Прибалтики, Фінляндія і Польща. Так? От, будь ласка, 5 держав відокремилися. Потім поразка в Афганістані, значить, фактично розпався Радянський Союз.
Угу.
Зараз нова спроба створити нову імперію, і поразка вже призведе, безумовно, до наступних, очевидно, руйнацій. І я думаю, що вони вже заторкнуть Росію. Принаймні, дуже б це хотілося.
Ну що ж, будемо дивитися, якщо поразка в Україні, так історично, да, якщо подивитися на історичні паралелі, то це такий алгоритм доволі прогнозований, і це може статися. І поразка в Україні призведе до, ну, принаймні, утворення якихось рухів для демонтажу цієї імперії.